Маріє, гляди, чиї то сліди, то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина. Маріє, не плач, то сліди твого сина, тут ішла твоя дитина. Маріє, не плач.
Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус увесь вкритий ранами і брудом, голова, лице, руки і ноги поплямлені кров'ю, потом, плювотинням, дорожним пилом. Вероніка не може глядіти на таке пониження Спасителя, повна співчуття підходить і хустиною обтирає лице Ісуса. Та лице колись таке миле, ласкаве, милосердне, всіх до себе притягало, а тепер так збезчещене і зневажене злобою людей. Обтерла та здивована побачила, що обличчя Ісуса відбилось на її хустині. Вероніка привертає красу обличчя Ісуса, опоганеного гріхами людей і нашими невірностями. Була ця нагода за її співчутливу і щиру любов. Ми також у душі носимо образ Божий, але як часто він забруднений і загиджений гріхами. Тому стараємося доброю і частою сповіддю змивати бруд з нашої душі і привертати їй красу Божого образу. Цей образ ми відновлюємо також і тоді, коли служимо ближньому і знімаємо ганьбу, яка вкриває його обличчя перед іншими людьми. Амінь.
Народе грішний, о цім подумай, скоро Життя скінчиться, і страшний суд приближиться, що ж тоді буде?